Мережа МТС раптово дала збій. Громадяни скаржаться, через неполадки нема зв'язку.
Ні МТС, ні Лайф. Ну, дискомфорт взагалі, ну, виникає, оскільки не можна зв'язатися з рідними, друзями. Цього, в принципі, з Лайфом постійно, наприклад, зв'язок був, з МТС такого не було. Тому не знаю.
Звичайно, помічала вже як годину десь. Не працює МТС, не можна зв'язатися ні з ким. Дуже дивно. Особливо не користуюся телефоном, так я більше інтернет.
В принципі, відпочину трохи, але настільки вже звикли, що такі навіть година, воно дійсно буває, є незручності. Але, в принципі, для мене не проблема.
Відключення від мобільної мережі на Закарпатті вже не перше.
Було раніше, ну, на цілий день не відключали. Ну, є дискомфорт, тому що треба зв'язатися.
Незручно інколи дзвониш, а срочно треба, а поблизу немає ще міського телефону взагалі.
Відмовились пояснювати причини такої події і в офісах. Нема жодних пояснень і на офіційному сайті мобільного оператора. Відновився зв'язок аж у другій половині дня.